Всім привіт! Зараз зробимо розпаковку посилки, що я замовив з Китаю на АліЕкспрес. Це я замовляв твердотілий накопичувач S S D, диск. Ну ось так воно запаковано. Portable S S D на два терабайти. Ну, упаковочка така, я б сказав, слабенька, як десь, ну, могла пошкодитись би, як щоб хтось наступив <laughs> на цю посилку там чи. Ну, ну така слабкувата. Ну, але дійшло все ціленьке. Навіть ця коробочка ніде не пом'ята. Я й не планував цей диск замовляти. Ну, а там вибирав, шукав інші речі. І, ну, просто вилізло, як, ну, АліЕкспрес мені порекомендував. По такій ціні, ну, я не знаю, менше дев'яти доларів за оцей диск на два терабайти. Там трошки можна було додати той на більший об'єм. Там, якщо не помиляюсь, до п'ятдесяти терабайтів чи, чи навіть більше об'єм. І, і ціна така. Я кілька років тому дочці на п'ятсот гігабайтів S S D диску комп'ютер купував, то біля двох тисяч я заплатив, може навіть і більше. Ну, вони дорогі були раніше, ну тепер то трошки, ну якби, ну, стали більш доступні ці диски, ну але настільки це, ну, округлимо в більшу сторону дев'ять, наприклад, доларів, і по курсу там, наприклад, сорок гривень, то, то це виходить триста шістдесят всього гривень за диск на два терабайти. Ну, це дуже дешево. Я ось у розетці тут дивився, ось відсортував S S D зовнішнього типу, як і цей, що я замовив, об'ємом на два терабайти, то тут ціна йде від чотирьох тисяч, ну і, і більше. По такій ціні просто <laughs> таких дисків нема, у нас в Україні не купити. Так, ну і побачимо, що тут всередині.
Ну і потім протестуємо цей диск. Я там коментарі читав на АліЕкспрес, то воно працює. Так, ось такий малесенький диск. Зараз скажу розміри. Так, сімдесят п'ять і в ширину шістдесят. І легенький. Я не знаю, і сто грамів, мабуть, нема. До речі, оцей ю ес бі роз'єм, ось як бачите, пластик, якого, е, має синій колір, означає, що це для швидкісної передачі даних стандарту ю ес бі три нуль. Ну, тут на коробочці вказано, що навіть ю ес бі три крапка один. Тобто ще має бути чимось краще, <laughs> ще швидкісніша передача даних. У мене у комп'ютері, звичайно, є ю ес бі три нуль. Тобто перевіримо на якихось файлах, як швидко буде передаватись дані. А оцей роз'єм Type-C. Зараз підключаємо до комп'ютера, ну і перевіримо, наскільки правдиво тут зазначили ємність цього диску. Нагадаю, що я замовляв на два терабайти. І там було вказано, що перше форматування треба виконати у стандарті exFAT. Ну, тобто зробимо все як потрібно, ну і перевіримо його працездатність. Так, підключаємо до комп'ютера. Так, щось тут не опознано. Чому не опознано? Так, ну ось так. Таке маємо. Ще раз вмикаємо. О, зараз уже автозапуск. Так, ну диск уже є.
Так, ось уже з'явився цей диск. Показано об'єм один і дев'ять терабайтів. Ну, тобто це нормально. Ось у мене тут два диски по терабайту. І, як бачите, тут дев'ятсот тридцять один гігабайт тільки об'єм загальний. Повністю, якщо на терабайт, то нема такого. І, і тут, ну, це нормально. Так, значить, відформатуємо. Так. За замовченням уже exFAT стоїть. У цьому треба стандарті форматувати. Ну, відформатуємо. Дуже швидко. Так. Закриваємо. Ну і все, тепер можна цей диск уже використовувати. Зараз ось кинемо на цей диск ось ці фільми, трансформери, колекцію. Тут е, загальний об'єм шістнадцять і сім гігабайтів. Ну, за скільки воно, за який час перемістить, ну, скопіює. Ого. Не дуже швидко. Це не три нуль. Це, нагадаю, я в комп'ютер вставив роз'єм три нуль. Ну, півгодини. Ну, як бачимо, не швидко. Ну, наприклад, один фільм за який час, що воно тут покаже. Ні, ну, <laughs> з іншої сторони, що ви хотіли за дев'ять доларів? Ну так, це дуже довго, п'ять хвилин навіть для одного файлу, ну, майже на три гігабайти. Це дуже маленьке. Так, зараз я відключусь від роз'єму три нуль і вставлю у звичайний роз'єм ю ес бі. Так. Зараз це я вставив у звичайний роз'єм. Ну і побачимо, різниця є яка чи нема. Там було п'ять хвилин. Ну а тут. Що тут покаже?
Ну, тут іще повільніше. Ого, тут і чотирнадцять хвилин. Ну, як бачимо, <laughs> різниця є, у який роз'єм вставляти. Але дуже повільно. Ну, з іншої сторони, диск за дев'ять доларів, мабуть, так і має працювати. Так що, ну, я не буду поки нічого сюди. Не знаю, щось, якусь інформацію буду зберігати на цьому диску. Він працює, об'єм вказаний, у принципі, вірний, те, що і заявлено. Так що вирішуйте самі, чи замовляти собі такий дешевий диск на АліЕкспрес, чи ні. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.